Підтримка інвесторів для нас була дуже важливою. Ми розуміємо, скільки сімей чекає на свої квартири. Це тисячі людей, це тисячі киян. З іншого боку, ми е, дуже переживаємо, щоб вони таки отримали свої квартири. Ми хочемо, щоб вони їх отримали. Ми переживаємо за те, як будуть витрачені ці два з половиною мільярди. Досі у нас нема жодних гарантій щодо використання цих коштів, які ми направимо. А я хочу сказати, що це два з половиною мільярди гривень під час війни. Після придбання Київською міською радою акцій додаткової емісії, визначених у пункті один цього рішення, щоквартально звітувати перед Київською міською радою щодо використання коштів та укладення відповідних договорів і представляти фінансову звітність щодо діяльності ПАТ «Холдингова компанія «Київміськбуд» з відновлення та завершення будівництва житлових комплексів. Таким чином, ми сподіваємось, що ми зможемо проконтролювати, щоб дані кошти були витрачені саме на добудову житлових комплексів і на квартири для наших інвесторів.